2 квітня працівники Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій» з використанням холодного асфальту проводили роботи з ліквідації вибоїн на проїжджій частині вулиці Кишинівська.
З настанням теплої погоди, у нас вже весна, ми можемо вже розпочинати роботи щодо ямкового ремонту. На жаль, ми не можемо розпочати капітальний ремонт, це не на часі, в зв'язку з тим, що у нас іде війна і гроші спрямовуються на допомогу військовим. Але після закінчення війни, я думаю, ми розпочнемо вже капітальний ремонт наших вулиць.
Сьогодні в нас проводяться роботи щодо ямкового ремонту на вулиці Кишинівській. Разом з керівником нашого благоустрою було відпрацьована дорожня карта. І в нас по плану сьогодні ямковий ремонт самої вулиці Кишинівській. Далі переходимо по графіку. Ми максимально зосередили всі заявки, які подавались від громадян міста. І сам керівник нашого центру благоустрою проїхав майже все місто і впорядкував цю дорожню карту. На жаль, дійсно, Олександр Васильович каже, що сьогодні ми не можемо витрачати великі кошти на капітальний ремонт. Є в нас дуже багато проєктів, які ми виготовили, але це тягне за собою дуже великі кошти, тому ми робимо ямковий ремонт саме в локальних місцях, щоб наше дорожнє полотно не руйнувалося далі. Також ми будемо використовувати зараз погодні умови настали такі, що ми можемо залучати рециклер до цих робіт, але чекаємо зараз постачання сировини. Як тільки в нас вже буде сировина буде в нас на МЦ «Благоустрій», то почнемо вже ремонти рециклером.
Гарна погода сприяє проведенню дорожніх робіт. Сподіваємось, що так буде і надалі. Олеся Сімчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.